Ми стверджували і довели. Дебальцево знаходилось під нашим контролем. Ніякого оточення не було. Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано. Вийшли повністю з бойовою технікою, з танками, з бойовими машинами піхоти, з самоходними артилерійськими установками, з тягачами МТЛБ, з автомобільною технікою на цій техніці. Левова частина сьогодні вже зараз знаходиться за мостами озер. Командири проводять роботу з особовим складом. Ми чекаємо ще одну колону, одну роту, залишивши бойові дозорні пости, наблюдательні пости, відвівши їх на нову лінію оборони, залишивши собі плацдарм для оборони держави. Я думаю, що це є переконливий доказ боєздатності Збройних сил і ефективності військового командування.